Новий торговий ряд уже на початку вересня має з'явитися на вулиці Будівельників. Встановлять його неподалік зупинкової станції «Речовий ринок», яку відкрили рік тому. Під час будівництва тунелю під залізницею тротуарною плиткою виклали пішохідну доріжку з боку вулиці Будівельників. Кілька тижнів тому обабіч почали розгортати та підсипати територію. Ґрунти там погано вбирають вологу, тому місцевість заболочена.
Ще в грудні місяці 2012 року рішенням сесії номер 76 був наданий дозвіл на облаштування торгового ряду товариству з обмеженою відповідальністю ВВК «Поділля-2» площею 480 квадратних метрів терміном на 3 роки до початку будівництва дороги, передбаченої генпланом. Тобто, коли почнеться будівництво дороги, торгового ряду там не буде.
У дощову погоду на цій території завжди багато води. Аби забрати зайве, завезли туди 1000 кубометрів глини та 600 кубів щебеню. Директор ТОВ «Речовий ринок ВВК «Поділля-2» Валерій Таратасюк зазначає, розмістять як контейнери, так і торгові ряди. Придбати можна буде і товари першої необхідності, і продукти харчування. У такий спосіб хочуть окультурити стихійну торгівлю, яка має місце.
Мета цього – зробити все, щоб було цивілізовано. Зробимо для зручності і для покупців, і для продавців, щоб люди, повертаючись з ринку, змогли собі, не заходячи в магазин, купити продукти самі необхідні. Буде все облаштовано, буде водовідведення, буде все зроблено. Всі неудобства, які зараз є, я прошу тих людей, які там ходять, щоб трошки потерпіли, і ми в самий коротший срок всі ці неудобства устранимо.
Уже бетонують фундамент та зварюють перші контейнери. До початку вересня планують перекрити дах. Як ставляться городяни до такого задуму, вирішили запитати у перехожих.
Ну, буде зручно, так.
Нормально.
Негативно.
Чому?
Бо на Кам'янецькому краще. Якщо люди є змога заробляти гроші, хай собі заробляють.
Да, чули за таке, чекаємо.
Ну, нормально, удобно, йдеш з базару, купив собі те, що треба.
За круглим столом у Хмельницькому міському центрі зайнятості зібралися представники органів місцевої виконавчої влади, роботодавці та громадські організації. Разом із представниками служби зайнятості вирішували, як підвищити рівень працевлаштування городян.
Сьогодні ринок праці міста характеризується зменшенням рівня безробіття реєстрованого, збільшення кількості працевлаштованих. Сьогодні кожний другий, тобто 50% З тих, хто звертається в службу зайнятості з метою пошуку роботи, є працевлаштованими. Майже півтора рази більше осіб ми працевлаштували з числа тих людей, які вже отримали статус безробітного і отримують допомогу по безробіттю. Майже кожен четвертий, хто звертається за допомогою сприяння працевлаштуванню у службу зайнятості, навчається на спеціальність, яка користується сталим попитом на ринку праці, і рівень працевлаштування після закінчення навчання є майже 90%.
Задекларовані у новій редакції Закону України про зайнятість населення реформи спрямовані в першу чергу на тих, хто на сучасному ринку праці не здатний на рівних конкурувати з іншими категоріями населення. У 2013 році служба зайнятості працевлаштувала вдвічі більше таких осіб, ніж за аналогічний період минулого року. Значну увагу фахівці приділяють перенавчанню безробітних. Майже 70% таких людей здобувають іншу спеціальність або стажуються за конкретними замовленнями роботодавців. Все більшої популярності серед безробітних, яким за 45 років, набувають ваучери для перепідготовки спеціалізації або підвищення кваліфікації за окремими спеціальностями. Такі люди обов'язково повинні мати не менше 15 років трудового стажу.
У нас є люди, які вже отримали ваучери, є люди, які вже подали ваучери для реалізації їх в навчальні заклади. І це професії з визначених переліком Міністерства праці. Напрацювань у нас багато є, вже біля 10 чоловік отримали такі ваучери.
Тому роз'яснювальну роботу у цьому напрямку планують посилити.
В нинішніх непростих політичних та економічних умовах торгівля в країні залишається однією з найбільш рентабельних, перспективних та інвестиційно приваблюючих галузей бізнесу. Завдяки цьому збільшується економічний потенціал держави та стає комфортнішим життя пересічних громадян. В останню неділю липня усі, хто має відношення до сфери торгівлі та ресторанного господарства, відзначили професійне свято. За Хмельницьким уже давно закріпилось звання торгового. В обласному центрі функціонує 2250 об'єктів торгівлі і закладів ресторанного господарства, 39 ринків та 22 торгових майданчика.
Ми з впевненістю можемо сказати, що на тисячу населення міста Хмельницького припадає згідно нормативу у два рази більше торгової площі. Хочеться відмітити, у місті у нас торгівля йде за новими методами, по дисконтним карткам, за знижками, замовлення за каталогами. Раніше таких видів послуг не було.
Напередодні професійного свята кращих з кращих представників торгівельної галузі та ресторанного господарства привітав заступник міського голови Олександр Вінніков.
Я хотів би, щоб ці добрі традиції продовжувалися, щоб в працівників торгівлі, а до них відносяться всі, і продавці, і ті, хто орендують, є найманими працівниками, власники. От, було багато покупців.
Були гарні прибутки, щоб ви могли реалізовувати і свої власні плани, плани ваших колективів, які ви представляєте, і щоб в подальшому все це слугувало на процвітання, от тепер вже переходимо від індивідуальних до загальних нашої громади, міста Хмельницького, і ми могли реалізовувати всі ті плани, всі разом, які є в нас.
Подякував за патріотизм та професіоналізм, вручив грамоти та цінні подарунки. До привітань приєднався голова громадської організації «Асоціація Хмельницьких ринків» Валерій Таратасюк, представники профспілки, начальник управління торгівлі Валентина Москалюк.
Шановні працівники торгівлі, я хочу вас щиро привітати з вашим професійним святом, День працівників торгівлі, побажати здоров'я, щастя, успіхів, доброзичливих покупців вам, щоб все у вас ладилося, щоб ви збільшували зарплати нашим працюючим у вас, щоб у вас товарообіг збільшився. Ну і що те, що ви є дійсно прикрасою нашого міста, це дійсно так.
У ході урочистостей між Асоціацією хмельницьких ринків та міською владою був підписаний меморандум про подальшу плідну співпрацю.
Книжкам штрих-коди, бібліотекарям сканери, читачам пластикові квитки. Міська централізована бібліотечна система планує переходити на автоматизовану видачу книг, журналів та газет. Такі зміни, за переконанням бібліотекарів, пришвидшать процес обслуговування читачів та зменшать паперову роботу для самих працівників. І поки ЦБС готується до змін, наукова бібліотека Хмельницького національного університету «Ноу-хау» втілило у життя ще у 2005 році. Підготовка стартувала з 99-го. Тоді увесь фонд, а це понад 600 тисяч примірників, хранителі мудрості почали вводити у комп'ютер. У такий спосіб і створили електронний каталог.
В місті це була сама перша, не тільки в місті, а в регіоні бібліотека, яка займалася автоматизацією. Спочатку ми займалися рекаталогізацією, так от цей фонд, він весь вводився. А з 2005 року у нас повністю йде автоматизована видача і повністю всі наші технологічні процеси, все це автоматизовано. З 2010 року всі наші сервіси, вони всі встановлені на веб-сайті.
Завдяки цьому кожен користувач інтернету, заходячи на офіційний сайт бібліотеки ХНУ, може переглянути усю літературу, яка розміщена у фонді. Крім того, усі відвідувачі книгозбірні мають доступ до електронної бібліотеки.
У нас нема вже такого поняття, як читацький формуляр, тільки електронний формуляр. Нема такого поняття, як предкнижковий формуляр, тільки це все автоматизовано. В принципі, у нас і паперового його вже нічого не лишилося. У нас традиційні каталоги, вони законсервовані, інвентарні, сумарні книги, вони просто тільки роздруковуються раз в півроку. Тобто все те, що от колись на папері, воно все в електронному вигляді.
Про такі перспективи мріють і працівники централізованої бібліотечної системи. Для цього, кажуть, необхідно лише відповідне програмне забезпечення. Ціна питання – кілька десятків тисяч гривень. Поки ж бібліотекарі працюють над створенням електронного каталогу, без якого сама автоматизована книговидача неможлива. Наразі у базу внесли близько 30 тисяч записів.
Крім того, що можна інформацію знайти в каталоги, як традиційні бібліотечні, зараз все в нас в електронному вигляді. Тобто можна за декілька хвилин знайти всю інформацію. Ми ведемо краєзнавчого напрямку. Таке основне, що може стосуватися міста Хмельницького, ми відскановуємо, зберігаємо, і це теж прикріплено в електронний каталог. Знайшовши необхідну інформацію, ви можете відкрити, почитати повний текст.
Загалом у міську централізовану бібліотечну систему входить 15 книгозбірень. Розташовані вони в різних куточках обласного центру. За рік їх відвідує більше 30 тисяч користувачів.